Бідного і заможного.
Бідного і заможного.
З днем народження. Happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
<laughs>
Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Дениска!
Дениска. To you.
To you!
З днем народження, синок. Ей, рости великий, щасливий, здоровий.
Маленький не будь, будь великий мені і щасливий.
Що наш тубдиспансер тут наискосок перенесли на Ігрень. Слава Богу. Будемо міняти трубу на п'ятому, щоб наш стояк гріло дуже добре. Замок я зрізала, верніше одною лівою відкрила і поставила новий підвал. Так що квартирант не буде там лазити. Офіс сантехніка, все є.
Ничего не трогая, вот этот краник открыла, вода слетела, отопления нету.
Ага. Підключається опалення, лічильник тепла. О, так. Хочу з вами поділитися, щоб було тепліше в домі, потрібно додати додаткові секції батареї. Це єдиний вихід. Те, що я вам казала раніше, це енергозатратно і фінансово затратно. Так що отак, розказую, як це все ставили. Поки я знімаю це відео, у мене в коридорі кричить дитина, дуже багато у нас квартирантів. І що ви думаєте? Звичайно, моя сусідка зверху, вона рішила поскандалити. Ми попередили, що день не буде тепла, але вона щось ходить, рищить, видивляється. Тут прийшов сварщик, який у нас не пакує батареї. Я взагалі не знаю, чому він був і за що ми йому платили. Він все время привик, 40 років працював в ЖЕКові. О, оця дитинка вийшла.
Каже, давай мені чай. У нас виключили світло. Він каже, у мене така сама газова плита, у мене вже голова болить, я хочу чаю. Вони привикли, що їм там постійно наливають. Потім інший теж не працював постійно, у нього енурез, нетримання мочі, може, в нього простатит, я не знаю, постійно ходив в туалет. Інші критикували один одного. Хочу сказати, що не потрібно при клієнтові оці робочі моменти обсуждати. В сухому остатку я хочу сказати, що вони молодці. Наполовину тепліше стало, просто система набиралася дуже довго. Почувствували, що нема тепла врачі у нас на п'ятому поверсі живуть. Ця ж сусідка вибігла, стала всіх підстрікати і каже, <laughs> може, це обострення, це затемнення, чи війна впливає на цих людей. Ну, коротше, сусідка сказала, що в мене не в порядку з головою. Врачі, з якими ми прожили, мабуть, років 20 разом, ні разу не сварилися, сказали, ми знали, що в неї не в порядку з головою, але ж не до такої степені. Був же час зробити весною, літом це опалення. Я кажу їм, що так, був час, я була проти цього, щоб люди страдали, мені це не потрібно. О Боже, дай мені сил. Як каже Путін, нравиться, не нравиться, терпи, моя красавиця. Так що отака ситуація у мене сталася. А як у вас проблеми з сусідами? Ну, я думаю, раз уж я вже з ними розсварилася, треба йти далі. У нас вбирає з іншого будинку пенсіонерка, яку я не запрошувала, у себе на площадці вбираю я і фірма. І вона виставила ці 5-літрові грязні баклажки, щоб, як з її слів, раз в п'ятилетку помити поли. Я ці баклажки зібрала і кажу, що отут у нас є підвал, на ступеньках будуть стояти ці баклажки, вона може їх взяти і ними користуватись, а тут бомжатник розводити не треба. Або поставте на вікно тій сусідки, яка її наняла. <laughs> Я розумію, що вона і я жековські роботники, там психіка від людей вже давно травмірована у нас у всіх. Хочу сказати всім, що здорових людей не буває, є погано обслідувані.
Саме цікаве було ввечері, коли восстали із зада. Ну, я хочу сказати, що у нас неблагополучний район, в основному тут алкоголіки, малоімущі і наркомани. Давно я наркоманів не бачила, але вони самі культурні оказалися, вони підійшли, сказали: пробачте, а можна ми заберемо ці чугунні батареї? Я сказала, звичайно, мені ж не треба буде з ними возитися і вивозити за територію будинку. Боже, які вони немічні по здоров'ю, я думала, вони вже померли. Ну, а наші алкоголіки, їм і так тепло, вони й не помітили, що не було тепла. Але за мене переживала наша бригада, вони всі бистренько втекли, <laughs> щоб їх не побили. Але вернувся один і сказав, що якщо будуть проблеми, то дзвоніть, бо він дуже за мене переживає. Я йду, піднімаюся до себе, а цей алкаш уже, квартирант, сколько перерезал, сколько невинных душ я загубил. А де мій замок? А я кажу, я його збила. А що це за замок? А це, кажу, мій тепер замок. Ключ у мене і там на другому поверсі. Так що звертайтесь, користуйтесь. Всім спасибо, пока!
Із початком повномасштабної агресії на території Соборного району фіксують зниження загальної кількості скоєних злочинів. Зафіксовано 800 випадків. У той час як минулоріч за цей період їх була 1000. Поліція перевіряє кожен виклик.
З початку російської агресії дана категорія злочинів у нас пішла на спад. На це все впливає і те, що введена комендантська година. Раніше вона вводилася з 20:00 години, зараз о 12:00. Також дуже багато патрулів, допомагають нам громадські формування в спільних патрулюваннях на житлових масивах.
Допомагає і система «Безпечне місто», особливо коли йдеться про вуличні правопорушення.
Вона допомагає розкривати різноманітні злочини. На попередження працює, тобто особи, які там знаходяться в якомусь громадському місці, бачать ці камери, вже тричі подумають, потрібно вже щось зробити, там, крадіжку з авто або там гаманця. Також вона дуже допомагає в розкритті більш складних злочинів. Це може бути квартирні крадіжки, якісь там тяжкі тілесні ушкодження. Особливо, якщо це зараз трапляється в нічний час, коли мало людей на вулиці знаходиться, ми можемо відслідкувати переміщення особи.
Щоби не поповнити статистику злочинів, правоохоронці закликають городян не порушувати закони і комендантську годину. Діана Насипана, Іван Пономарьов, Дніпро Ньюс.
Міняємо багато тепломереж, де і багато в нас виконуємо різних меморандумів і обов'язків нашим, де нас підтримує також наша міська рада, і міський тариф стається незмінним.
Добре, а яка сума заборгованості загалом у городян?
1 мільярд 200 мінімум. Так.
Це багато чи ні?
Звісно, це багато. Звісно, це багато, і нам, ну, ми якось повинні далі існувати, працювати, виконувати. Якщо громадяни хочуть, щоб у них було тепло в їхніх оселях, щоб вони були спокійні, що ми запустимо тепло і котельні будуть працювати, ну, треба якось розраховуватися, платити. Но вони не захочуть. За останні там півроку люди заключили договори по реструктуризації долгу. Я людей дуже прохаю до цього ставитися відповідально, тому що треба нам теж якось існувати. І то, що вони повинні, ми завжди їх готові з ними заключати реструктуризацію. Хай приходять, реструктуризацію заключають договори, борги свої, щоб вони якось потихеньку сплачували. Літом, коли вони немає опалювального сезону, вони
Являются пожилые родственники, больные родственники. Болезнь, она забирает очень большое количество ресурса. Болезнь возникает в таком сознании, которое уже также не способно брать энергию Земли. И они, в общем, для Земли тоже являются такими полутрупами, и Земля не видит необходимости отдавать им энергию.
Вообще-то это неправильно, что пенсию дают в старости. По-настоящему ее надо давать от 18 до 35 лет. Лучший возраст. В эти годы и работать-то грех. Надо заниматься только личной жизнью. А потом уж можно и на службу ходить. Все равно от жизни никакого толку.
Боже, яка краса.